Вітаю! Сьогодні давайте розглянемо таку тему, що відбувається на енергетичному рівні у моїй ситуації. Загадайте, будь ласка, ситуацію і подивимося, що ж відбувається на енергетичному рівні у вашій ситуації. Наголошую на тому, що розклад загальний. Якщо потрібен особистий розклад, будь ласка, пишіть в особисті повідомлення. І так, що відбувається на енергетичному рівні в моїй ситуації даній? Що ми тут бачимо? Ми бачимо, що на даний момент якась ситуація дуже складна, важка, і на енергетичному рівні людина не знає, що робити, як діяти. Бачите, вона ось як оцей чоловік сидить і думає, як краще вийти з цієї ситуації, тобто, що краще зробити, як, скажімо так, вийти з цієї ситуації, яка є на даний момент. Так? І говориться про те, що на енергетичному рівні вже було зроблено багато зусиль, багато, можливо, звернень, практик, там, молитов, послано запитань для вирішення даної проблеми, і вже вона не така важка, вже не потрібно приміняти які, як, якусь силу, вже не потрібно звертатися так, з, так, з, такою, з таким зусиллям, тому що робота над вашою ситуацією вже проводиться. Вона проводиться не так швидко, як би хотілося, так, і не так результативно, але тим не менш робота ведеться. Поки що по цій карті говориться, що результат не такий, як очікувалося б, але все одно він є. На енергетичному рівні він уже відбувається, і певні результати від проробленої вашої роботи вже є. А отже, якщо на енергетичному рівні ця робота проводиться, то і на фізичний план з часом вона також прийде. Людина в своїх думках, в своїх якихось роздумах, в вирішенні тих чи інших проблем. І говориться про те, що робота вже ведеться, і ведеться вона на, на краще. Так, так не так швидко, не так, як би вам сказати, результатив, результативно, як би хотілося, але тим не менш, ось бачите, якось ця людина стоїть з такою гроною, великою гроною винограду, тобто результат уже є, і